В Україні з'явилася капсула життя. Цей унікальний винахід, який, за словами його творця Сергія Захаріна, може вберегти вас від обстрілів, уже наробив галасу у соцмережах. Скільки коштує така конструкція, де її можна встановити та чи може винахід киянина зіставити конкуренцію ізраїльським укриттям, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Винахідник з Києва створив унікальну капсулу життя. Винахід здатен рятувати людей від ракетних обстрілів. Металеву конструкцію можна встановити як у будинку, так і в квартирі чи офісі. Сховище компактне та мобільне, заввишки трошки більше 2 метрів та завширшки 1 метр. Ба більше, конструкція може легко розбиратися на частини. Вона складається з металевих листів товщиною лише 5 мм, які поєднуються болтами та разом кріпляться до опорної стіни будівлі.
Це звичайна сталь спеціально для того, щоб вона не була дорогою в обробці і вже для самого клієнта. Собівартість капсули життя 53 тисячі гривень. Реалізую я її за 70 тисяч гривень. Виготовлення на капсулу життя десь 6 годин.
При обвалі будинку модульна конструкція не деформується, запевняє винахідник. Надійність випробував на собі й тепер з впевненістю каже, що його капсула життя витримає навантаження у понад 40 тонн та захистить від 99% дрібних уламків.
Це в нас та сама капсула, над якою здійснювалося випробування. Падіння плити та навантаження в 43 тонни. Трішки просіла. Це зовсім незначне просідання. По суті, це вже одне життя було врятоване, це моє. Якщо складеться будівля, я даю 95%, що люди залишаться живі в цій капсулі, вона не злетить, так як вона буде пристебнута до несучої стіни. Капсула на 99% захистить вас від будівельних уламків. Також вона здатна захистити від дрібних осколків до 5 мм.
Також винахідник запевняє, що капсула життя обладнана всіма необхідними засобами безпеки. Від прямого влучання така капсула не врятує, проте вона має переваги перед звичайним укриттям, пояснює Сергій.
Також для подачі воздуха ось ці отвіри тут і тут, вона кріпиться до несучої стіни. Пожежа тривкість цієї капсули до 30 хвилин. Всередині повинна знаходитись вогнегасник, кисневий балончик, респіратор або навіть противогаз. Наші люди не завжди можуть встигнути, і це комфортно.
Коли поруч з ліжком стоїть капсула.
Таку капсулу вже придбала одна родина на Київщині. Команда розробника працює щодня, адже є й інші покупці. Для замовлень доступні два варіанти укриття для 3 і 6 осіб. У планах винахідника розробити на більшу кількість осіб та поставити на серійне виробництво. Якщо для України капсула життя, яка рятує від ракет, це новинка, то в Ізраїлі такі укриття – це норма. Відповідно до закону про цивільну оборону, який ухвалили ще в 1951 році, всі будинки в Ізраїлі повинні мати системи захисту. Так, зараз на території Ізраїлю нараховується понад мільйон підземних бомбосховищ та громадських укриттів. Щоб дійти до громадського укриття, мешканцям Ізраїлю необхідно 5-10 хвилин, однак ракети долітають значно швидше. Відтак, населення має лише 20 секунд на пошук сховища. Щоб уберегти цивільних, у 1993 році влада Ізраїлю зобов'язала забудовників проєктувати укріплені кімнати із залізобетонними стінами, металевими герметичними дверима та системою вентиляції. Такі укриття присутні в усіх житлових та громадських будівлях. Є два види таких кімнат: мамак – укріплена кімната в громадських будівлях, яка передбачена на кожному поверсі, та мамад – укріплена кімната у квартирі. До речі, такі укриття передбачені і на випадок хімічної атаки. Вони оснащені спеціальними фільтрами, що вбережуть вас від хімічних отрут. Також в Ізраїлі можна зустріти захисну конструкцію, яка дуже схожа на українську капсулу життя. При цьому такий модуль може легко та швидко розкладатися та складатися і не займає багато місця. Наостанок розповім вам ще про одне українське ноу-хау, яке підірвало мережу. Не без гумору. Якщо ви призовного віку і не хочете потрапити на очі, а точніше до рук ТЦК, то тоді ця пропозиція саме для вас. Справжній порятунок від військкомів – землянка-притулок в секретному місці. Як зазначають у відеоролику, там є все для автономного виживання: піч, продукти, спальне місце, природа та свіже повітря. Майже all-inclusive. І вся ця розкіш всього-навсього 400 євро. Цікаво, хто вже скористався такою послугою? Поділіться враженнями з нами у коментарях. А ще напишіть, що ви думаєте про українську капсулу життя, чи встановили б ви таку конструкцію у себе в домі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.